Ми всі уважно, зі сподіванням, а подекуди зі страхом спостерігаємо за фронтом. Наші звитяжні збройні сили перейшли Дніпро, вони звільняють Олешки, вони звільняють Кінбурнську косу. В той час московити покращують собі позиції під Вугледаром, тиснуть на Бахмут, або, як зараз, на жаль, прийнято казати, на Бахмут, на інших ділянках. І все визначається тим, що у нас не вистачає заліза, а у них не вистачає м'яса. Тому вони концентруються на своїх перспективних ділянках, а ми концентруємося, концентруємо вогонь нашої артилерії і залпової артилерії на своїх ділянках. На всі ділянки нам не вистачає. Нам не вистачає на оборону під Вугледаром, їм не вистачає м'яса для того, щоб утримувати лівобережжя Дніпра. В зв'язку з цим прямо зараз підпишіться на цей канал, а від кожного іншого відпишіться. Так само зайдіть на сайт Неоплатонівської академії, внизу в описі під відео він буде. Зайдіть на сайт дружнього до нас видавництва «Залізний тато», внизу в описі під відео. А так само не забувайте, що в Броварах незабаром, двадцять шостого листопада, буде концерт, концерт Олександри Терещук. Це християнська музика «З Богом до перемоги». Це дуже важливо, браття і сестри. Якщо ви броварчанин чи мешкаєте поруч, то потрібно єднатися, а особливо зараз і перед зовнішнім, і перед внутрішнім ворогом. І через надихаючі, мотивуючі заходи, які приводить, проводить братство, це єднання буде значно легшим. За своїм значенням саміт двадцятки насправді є самітом двох – Сполучених Штатів і Китаю. І всі дивляться, а як же вони між собою домовляться, і складається враження, що домовляються. Всі в дуже благодушній атмосфері зустрічаються. Сі Цзіньпін зустрічається вже вдруге з Байденом, він зустрічається навіть з австралійцями, з якими торгівельна війна жорстока, він зустрічається з усіма іншими, крім японців, і ніби як стосунки налагоджуються. Все стає добре і благосно, принаймні більшість експертів так вважає. Хоча ми з вами розуміємо, що експертам не потрібно аж надто сильно довіряти. Китай крайньо зацікавлений у американському і європейському ринках, і він не зацікавлений у торгівельних обмеженнях, тому що, наприклад, певні групи товарів заборонені до поставок в Китай.
з Америки і з ринків, які залежать від Сполучених Штатів. Але Китай зацікавлений в політичному програші Заходу. Він зацікавлений в цілому в крахові західної культури. І ті країни, які крайньо залежать від Китаю, такі як Іран, Північна Корея або Московія, він не збирається їх притримувати в їхній боротьбі із Заходом. Йому подобається те, що вони роблять. Сі Цзіньпін, з одного боку, налагоджує нові стосунки, нові добрі стосунки зі Сполученими Штатами, але в той же час зовсім не відмовляється від своїх добрих і теплих стосунків з ворогами Сполучених Штатів, а отже і з нашими ворогами. Китай не лише цькує Сполучені Штати і союзників Сполучених Штатів за допомогою своїх цепних псів Ірану, Московії і Північної Кореї. Китай в цілому зацікавлений в тому, щоб Заходу не було. Тобто він зацікавлений, щоб лишався західний ринок, але не в тому, щоб лишався західний дух. Китай – це країна, яка жорстоко дискримінує християн, мусульман, уйгурів, дискримінує, і це дуже погано. Добре єдине лише те, що він дискримінує в тому числі і буддистів. Буддисти – дуже небезпечна маніхейська секта, і, і нам би варто було б дискримінувати буддистів. Якщо китаєць який-небудь приїде до Сполучених Штатів і буде там проповідувати даосизм, конфуціанство або комунізм, то він зможе робити це абсолютно вільно. Якщо американець чи європеєць приїдуть до Китаю і будуть проповідувати там християнство або свободу, то їх арештують або в кращому випадку депортують. Тобто Китай дуже визначено і дуже вороже ставиться до всього, що асоціюється з західним духом, з місією білої людини. Звісно, вся нинішня економіка виграє від того, що налагоджуються знову стосунки між Сполученими Штатами і Китаєм. Нібито налагоджуються. Можливо, навіть Україна певною мірою виграє, принаймні всі радісно сприймають слова Сі Цзіньпина про те, що удар по Україні ядерною зброєю – це не дуже добре. Але в стратегічному плані ми всі програємо від цих стосунків. У нас зараз оці роки останній шанс щось зробити, якось вибудувати лінію оборони.
Білих в світі менше десяти відсотків залишилося. Я ненавиджу расизм. Ми в меншості, ми стрімко зменшуємося, і я дуже хочу, щоб інші раси поглинали нас ввічливо, щоб вони нас не ображали. Але, тим не менше, нас дуже мало і з кожним роком стає все менше. Навіть із тих білих, які ще лишаються, щонайменше половина ненавидять Європу, ненавидять європейське минуле, ненавидять церкву і ненавидять європейський дух. Ненавидять все, що важливо, все те, що почалося колись в Елладі, і те, що продовжувалося до останнього часу. Тобто ситуація катастрофічна. І щось в цьому смислі зробити, а ви ж розумієте, що ми же живемо, людство живе не для того, щоб їсти. Людство живе заради великих звершень, в ім'я великих абстракцій. Воно живе в ім'я великих ідей, ідей, великих ідей, висловлених в рішучій формі. Бо якщо ми живемо тільки заради економіки, тільки заради того, щоб їсти, тільки заради того, щоб якось там воно утряслося, це все не має жодного сенсу. Давайте краще пошвидше зни- зникнемо. Звіряткам, яких так люблять всякі зелені маніхеї, буде краще від того, що ми зникнемо. Більш докладно на цю тему ми будемо говорити в четвер на Терещенківській тринадцять о дев'ятнадцятій годині. Там буде маленьке чаювання. Це буде така собі катехізація. Ми будемо говорити про війну і віру. Там буде не більше, ніж дванадцять людей. Ми не зацікавлені, щоб там було багато людей, тому що це такий камерний захід, і це має бути між своїми. Але якщо ви все-таки прийдете, то захопіть з собою тістечко. Але поза тим перемога близько. Це видно по тому, як оживає тил. Повернулися всі чиновники, прокурорські, поліцейські із Ужгородського котла і знову встановлюють свої порядки. Знову наїжджають, як і раніше, як і до масштабного вторгнення на бізнес. Той бізнес, який ще залишився і платить податки, середній бізнес, то потрошку починають рвати для того, щоб платив і їм. Ну, людям же теж треба їсти. Вони ж, мабуть, трошечки там в Закарпатті, там, де вони ховалися від війни, трошки витратилися, і це все потрібно.
Зараз велика програма розгону Д Ф Т Г, добровільних формувань територіальних громад. Вони вже не бояться, що Київ будуть штурмувати чи інші міста, і тому треба розганяти організованих патріотів, обезброювати все, все це значно жорсткіше, і дана установка національній поліції рвати не по-дитячому. Що ти там патріот і, а тим паче організований патріот, у вас є зброя на випадок, якщо знову повториться наступ, на випадок оборони, то вас, вас треба порвати. Тобто, з одного боку, збільшується кількість злочинів, здійснених державними і правоохоронними органами, а з другого боку, вони хочуть максимально убезпечити себе від організованого громадянського суспільства. І це характеризує їх як досвідчених і тверезомислячих людей. Всякі приколи, наприклад, в деяких місцях зникла електронна черга для отримання закордонного паспорту. Тобто все повертається. Раніше це легко було зробити, отримати закордонний паспорт, зараз потрібно платити вже хабарі. Один мій приятель, дагестанець, який воює, перепливав Дніпро разом з іншими спецвідділами, у складі спецвідділів, заходив в Енергодар, людина ризикує життям, подав документи на громадянство, на отримання громадянства, а ми ж дуже зацікавлені в цілому в тому, щоб стати надійним тилом для північно-кавказького спротиву, ми зацікавлені в тих людях, які сміливо воюють на нашому боці. І, звісно, що йому не відмовили в громадянстві. Просто відповідний департамент попросив, щоб він надав довідку з Російської Федерації про несудимість. Йому треба їхати в Російську Федерацію зараз і брати там довідку про несудимість. Він в розшуці на Північному Кавказі, як боєць північно-кавказького спротиву. Тобто йому запропонували поїхати туди, посидіти там років двадцять п'ять, отримати відповідну довідку і приїхати в Україну, де йому відмовлять в громадянстві вже на підставі того, що в Р Ф його таки засудять. Звісно, ми розуміємо, що ці люди не злі. Вони не проти бійців північно-кавказького спротиву, вони не проти того, щоб Кавказ зараз активізувався в боротьбі проти путінської Ерефії. Вони просто хочуть доларів сімсот на лапу. Тобто життя повертається, все знову стає непогано. Я не думаю, що це офіс президента дав оцим звитяжним хлопцям з паспортного стола чи з міграційного департаменту трусити гроші з людей. Офіс наживається на іншому.
Там зовсім інші дуже цікаві схеми. Наприклад, ця конфіскація на користь держави Укрнафти. Після того, як розбомбили Кременчуцький завод нафтопереробний, а там же Коломойський мав надприбутки, він заганяв українську нафту на Кременчуцький нафтопереробний, за переробку брав гроші, а потім за продаж розбадяженого бензину на своїх заправках так само мав гроші. Після того, як розбомбили Кременчуцький, держава забирає Укрнафту, зараз вкладе гроші в відновлення Кременчуцького нафтопереробного заводу, а після перемоги чи після перемир'я поверне це Коломойському вже в відремонтованому стані. Вона не зможе не повернути. Будь-який суд стане на сторону Коломойського, тому що тут він має рацію. У нього не мали права це конфісковувати, хоча саме йому належала ідея конфіскації. Це от таким чином зараз крутиться бізнес. То він продовжує бути в дуже хороших стосунках з своїм протеже, і про це свідчить те, що Ткаченко досі міністр культури. Тобто ми будемо, це критерії погіршення стосунків між Коломойським і його протеже, це те, що Ткаченко припиняє бути міністром культури. Поза як він поки що ще міністр культури і вповні керує цим процесом. Бідолашна українська культура, слава Богу, що вона звикла працювати раніше в підпіллі. Вижила, українська культура вижила в підпіллі. Я думаю, що вона зможе вижити і в концтаборах, зможе вона вижити і при міністрі культури Ткаченку. Все ще продовжується вся оця от карусель з московською патріархією тут, в Україні. І, здається, все-таки цих московських попів не збираються виганяти ні з Київської, ні з Печерської лаври. Я пам'ятаю, ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, чому я от про це згадую, тому що багато наших одномірних братів закидають мені, а чого от ви не візьмете і самі не підете і не звільните лавру? Тобто закидають мені люди, у яких точно стільки ж можливостей, скільки і у мене. Тобто мені для того, щоб, наприклад, піти і звільнити лавру, потрібно загітувати якусь кількість людей, наприклад, тисячу, піти туди і звільнити цю лавру. У мене нема казарм, де на поготові сидять тисячі бойовиків. У мене нема державного апарату, у мене нема пригодованих мінтов, у мене нема навіть грошей на те, щоб потім відкупитися від поліції, яка всіх заарештує. Заарештує, звісно, патріотів, не московську агентуру.
Тобто у мене нема всього того, чого нема у вас. Якщо ви питаєте, а чого я не піду, не звільню лавру, я питаю вас, а чому ви цього не робите? Крім всього іншого, я вже звільняв лавру в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Я організував її захоплення, і це було красиво, це було зовсім по-середньовічному, з облоговими драбинами. Нижня лавра була захоплена, і ми очікували тільки, що туди в'їде Філарет для того, щоб вступити в права. На жаль, Філарет побоявся тоді в'їхати, що характеризує його як досвідчену і далекоглядну людину. Він розвернувся, нікуди не поїхав, і нас звідти вибивав уже ОМОН, тоді ще був ОМОН. Отряди міліції особого назначення. Всіх заарештували, пам'ятаю. І от вся наша публіка, і я в тому числі, в підвалах рідного Печерського районного управління внутрішніх справ, і менти всі щасливі, тому що ми їм багато дошколили до цього часу, думають, ну тут вже конкретний бандитизм, нарешті ми всіх посадимо. Смикають мене на допит, я кажу, а чого ви так радієте? Ви зірвали мою операцію, яку я готував спільно з Міністерством внутрішніх справ. Вони кажуть, як з Міністерством внутрішніх справ? Я кажу, я проводив рекогносцировку спільно з міністр... заступником міністра внутрішніх справ Недригайлом. А це була чудова людина. От заступник міністра внутрішніх справ Недригайло – це був ідеальний міліціонер. Я думаю, я сам не бачив, але підозрюю, що у нього в приймальні висів прейскурант, скажімо, убити бізнесмена стільки-то, вкрасти автівку стільки-то, пограбувати квартиру стільки-то. Тобто на все був прейскурант, і всі знали правила гри, все було чудово. Мене він не сильно любив, але якось він мене підвіз на своїй автівці, там якраз всі ці були сутички навколо Філарета, штовханина з тими, хто орієнтувався на Москву, з тими, хто орієнтувався на Філарета. Власне, Філарета рятували ми. У нього залишився тільки Володимирський собор і резиденція на Пушкінській вулиці, все інше перекинулося до московитів. Ми взяли все це під охорону, відбивалися. Цей Недригайло, заступник міністра внутрішніх справ, розрулював всі ці конфліктні ситуації, якось підвозив мене до Лаври, повертається до мене в автівці і каже, слухай, от дивлюся в ці чисті сині очі, себто Філарета, думаю, боже, яка свята людина, як можна проти нього зловмишлять? Я з ним був згоден. Ну, Філарет, я вам мушу сказати, от як би на нього не намовляли, він справді любить молитву. Це людина, яка фанатіє на молитві, на літургії, і любить він молитву не менше, ніж гроші.
І е, от він мене підвіз, викинув там в лаврі, але, в принципі, там пару людей це бачило. Я кажу, я вимагаю занести в протокол, що я спільно з заступником міністра внутрішніх справ здійснював в лаврі рекогносцировку перед цим штурмом. Це доносять вночі Недригайло, він приїжджає туди, згрібає всі речові докази, всі шматки арматури, е, там вибухові пакети, от все, що було, в торбу, всіх за руку виводить звідти, потім каже мені, ну я тебе іще дістану, я тебе іще посажу за це все. Ну, коротше, там якось зам'ялося, але от саме після цього, після захоплення Лаври, українські патріоти стали вважати мене негідником і провокатором. Зараз всі ці патріоти, ті, хто дожив до сьогоднішнього дня, кричать, що треба викинути московських попів із Лаври, але коли я першим намагався викинути московських попів із Лаври, то всі на мене скрежетали зубами. Скрежещуть і по сьогоднішній день за точно такі самі події. З нашою вірою, з лицемірами, які на цьому паразитують, дуже багато проблем. І не тільки з боку Москви, але, як ви знаєте, і з боку Риму. Мені трапилося, зараз розганяється в соціальних мережах статейка якогось нашого одномірного брата, який нападає на Римо-католицьку церкву, розповідає, які папи були погані, зокрема папа Пій дванадцятий. Каже, папа Пій дванадцятий під час нацизму засуджував не нацизм, а комунізм. І, і от все це було жахливо. І, е, тобто папі Пію дванадцятого пред'являють, що і проводять паралелі, що от між нинішнім цим от недопапою і папою Пієм дванадцятим, який насправді був великою людиною. Папа Пій дванадцятий, до речі, влаштував наших дивізій, дивізійників, що їх не видали совєтам в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. І в тисяча дев'ятсот сорок шостому році його роль була визначна в цьому. Він врятував велику кількість добрих українців, які боролися з більшовизмом. І от цьому папі пред'являють, що він комуністів не любив більше, ніж нацистів. Чесно кажучи, я теж комуністів, більшовиків не люблю більше, ніж нацистів. Вважаю, що в усі періоди історії московити були потворнішими за німців, в тому, в тому числі і з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік вони були потворніші, небезпечні і огідні.
І е, ряд країн Європи в тридцятих і сорокових роках могли бути врятовані від більшовизму тільки завдяки нацизму. В Іспанії, в Італії, в Німеччині та навіть у Франції. Якби Франція не була окупована німцями, дуже велика вірогідність, що в ній би перемогли які-небудь комуністи. Там і так було лівацтво, слава Богу, скільки. Фактично ліваки правили цією країною і призвели цю країну до краху тоді, в тисяча дев'ятсот сороковому році. Але якби не окупація Німеччиною, то Франція була би комуністичною вже десь в тисяча дев'ятсот сорок другому році. І ясно, що всі люди доброї волі повинні тоді були вибирати, адже це реальна політика. Вибирати між найменшим злом. Реальна політика – це вибір між найменшим злом. В реальній політиці ніколи не буває вибору між добром і злом. Це нереально, це в підпіллі ми можемо вибирати. УПА – це лицарі без страху і докору. Їхні вороги – це абсолютне і чорне зло. Але в такій великій політиці, в світовій політиці, не буває добра. Там буває більше і менше зло. Всі люди доброї волі вибирали тоді між більшим і меншим злом. Так ось Московія, більшовицька Московія, більшовизм і світовий комунізм були в тисячу разів більшим злом, ніж тодішня єдина Європа. До німецьких нацистів зараз ставляться погано, гірше, ніж до московитів і гірше, ніж більшовиків. Вся ця європейська лівачня і навіть українська лівачня, і всі ці, не тому, що нацисти були проти євреїв. На євреїв всім наплювати, навіть нашим українським євреям. І це ми бачимо по голосуванням України в ООН резолюції, антиізраїльських резолюцій. Ну, ми вибрали у владу євреїв, там у нас половина офісу президента євреї, і дві третини уряду євреї, і а, економіка вся в руках євреїв, і слава Богу, ми любимо цих людей, але вони голосують антиізраїльські резолюції, ці наші українські євреї. І європейським цим всім лівакам наплювати на євреїв. Вони всі підтримують арабських терористів, вони не підтримують євреїв. От довгі роки, довгі десятиліття. Тобто на євреїв і тоді було всім наплювати, і зараз всім наплювати на євреїв. Вони ненавидять нацизм не за Холокост. Вони ненавидять нацизм за те, що він захищав основні атрибути особистості, такі як нація, раса. Він захищав архетипи Європи.
І він робив це погано, і мені не подобається нацизм, і нацисти знищили багатьох чудових діячів ОУН і української культури. Вони так і не зрозуміли, що потрібно дати українцям можливість утворити державу, навіть маріонеткову, будь-яку. Але е, факт лишається фактом. Що би ми, от наскільки би погано ми не думали про Гітлера, більшовики в тисячу разів гірше. І коли ми зараз називаємо е, московитів рашистами, ну, на зразок фашистів, чи Путлер, асоціюють його з Гітлером, не треба цього робити. От намагатися помазати чорним за допомогою нацистських якихось термінів і категорій московитів не потрібно, це їх обіляє. Вони гірші, вони завжди були гірші. Але менше з тим, я захопився. Суть в тому, що батальйон «Братство» зараз веде набір, додатковий набір бійців. У нас є можливість, і нам на тих ділянках, де ми задіяні, нам потрібні додаткові люди, сміливі люди з вірою в Бога і люди з добрим здоров'ям. Вказаний телефон, телефонуйте за цим телефоном, записуйтеся на співбесіду. І якщо ви пройдете цю співбесіду після необхідних перевірок, ви зможете бути разом з нами через короткий інтенсивний вишкіл в одному з наших підготовчих центрів. Ви потрапите на фронт і будете воювати з нашими хлопцями. На цьому вам моє звитяжне, палке українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.